Вітаю вас у Житомирі, сімнадцяте вересня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі пройшла сесія міської ради. Продовжуються судові баталії навколо А Т Б. Житомирські журналісти згадали Георгія Гонгадзе. Новий театральний сезон у Житомирі стартував прем'єрою. Про ці та інші новини далі. Верховна Рада відправила у відставку віце-прем'єр-міністра України Валерія Вощевського. За відповідну постанову проголосувало двісті тридцять чотири народних депутата, передає кореспондент Ліга Бізнес Інформ. Нагадаємо, Валерій Вощевський першого вересня оголосив про свою відставку з посади віце-прем'єр-міністра у зв'язку з виходом Радикальної партії зі складу парламентської коаліції. При цьому Верховна Рада так і не змогла відправити Олександра Квіташвілі у відставку з посади міністра охорони здоров'я. Спікер Володимир Гройсман чотири рази ставив на голосування проект постанови, проте документ жодного разу не набрав необхідних двісті двадцять шість голосів. У Житомирі пройшла п'ятдесят перша сесія міської ради. Земля воїнів АТО розділила присутніх. Що стало наріжним каменем, розповідає Андрій Іванюк.
Можливо, остання, але одна з найважливіших. п'ятдесят перша позачергова сесія міської ради була скликана задля вирішення питань виділення земельних ділянок воїнам АТО. На порядку денному всього сім питань, з яких перших п'ять стосуються землі. Прийнявши перший проект рішення, депутати дозволили складати проект землеустрою чотирьом учасникам АТО. У другому затвердили сім вже готових проектів землеустрою і таким чином виділили сім земельних ділянок пораненим бійцям. Далі почалися чвари. Третє питання, майже аналогічне першому, тобто надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Але коли питання почали розбирати по пунктам, то виявилось, що окрім чотирьох атошників, проекти на відведення земельних ділянок мали й інші юридичні особи та підприємства. Наприклад, ка пе «Зеленбуд» просило ділянку для власних потреб, а яких саме не зазначається.
До міської ради надходять клопотання, і всі клопотання мають розглядатися відповідно до чинного законодавства. Тобто Зеленбуд написав клопотання, звернувся, написав, що ця земельна ділянка необхідна для потреб, для здійснення діяльності. Ми розглядаємо на сесії, комісії розглядали.
У цілому проект містив у собі тридцять сім пунктів, серед яких було немало так званих шкурних питань деяких депутатів. Михайло Пухтаєвич говорить, що в таких випадках потрібно окремо проголосувати за надання дозволів для атошників, а всі інші пункти обговорювати на спеціальній комісії.
Цей проект рішень, він, в принципі, завалився сам по собі. Ніхто не розумів, хто, що, де, ні, ні з ким не узгоджувалось. Тому це приводить до того, що таке Безвідповідальне відношення до розгляду питань перед сесією приводить до таких от ситуацій, коли дійсно ті питання, проти яких ніхто не мав ніяких претензій, вони не пройшли сьогодні.
Останнє питання про виділення земельної ділянки інвестору, який мав побудувати на ній багатоповерховий будинок і віддати деякий відсоток квартир воїнам, не пройшло голосування. Офіцер запасу, старший лейтенант Сергій Артьомов обурений, що це питання не проголосували, так як від початку у організації «Атошник», до якої він входить, були набагато більші плани.
Мы хотели, сразу мы хотели брать четыре участка, да, земли и сразу начинать стройку, но мы понимаем, что он так не пойдет. Мы уже пошли по пути наименьшего сопротивления, хотя бы начинать один. После того, как начнется один, хотя бы половина, будем брать дальше и дальше. Вот, потихоньку. Но опять же, видите, как бы нас никто не хочет услышать, никто не хочет идти к нам навстречу, поэтому это очень-очень сумно. Сейчас идет политика, мы видим, что здесь политика. То есть реально э, атошники, война, она уже сейчас никого не волнует.
Голова земельної комісії говорить, всі депутати прекрасно розуміли, що це за питання і наскільки воно важливе.
На попередній комісії проходили це питання. Там е, дуже нормальний варіант був запропонований, інвестору надавалася земельна ділянка, а після побудови будинку він віддає там десять відсотків на учасникам АТО. Е, Депутати не підтримали. Тобто зараз іде такий саботаж.
Останнім питанням стояло звільнення за власним бажанням з посади першого заступника міського голови. Одначе депутати не відпустили колегу. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал ес ка один.
Житомирські журналісти згадали Георгія Гонгадзе, вбитого п'ятнадцять років тому. Вони прийшли зі свічками до обласної міліції. Як пройшла акція, знає Андрій Іванюк.
Георгій Русланович Гонгадзе – український журналіст грузинського походження, засновник і перший головний редактор інтернет-видання «Українська правда». Гонгадзе зник і був убитий у двохтисячному році. Обставини його смерті стали національним скандалом і приводом для протестів проти президента Леоніда Кучми. Під час касетного скандалу були опубліковані аудіозаписи, на яких Кучма, Володимир Литвин та інші високопоставлені чиновники нібито обговорюють необхідність змусити замовкнути Гонгадзе через серію інтернет-матеріалів про корупцію на високому рівні. Цьогоріч журналісти вшановують пам'ять колеги вже в п'ятнадцяте. Житомиряни за традицією зібралися під стінами головного управління У М В С області, аби віддати шану Георгію Гонгадзе.
Гонгадзе, напевно, такий перший дуже гучний випадок на весь світ, який прозвучав, але інших випадків вбивств, побиттів, перешкоджань журналістській діяльності теж надзвичайно велика кількість. А ми нещодавно робили, ну це навіть не розслідування, це просто сюжет про те, як розслідуються справи по сто сімдесят першій статті перешкоджання журналістській діяльності у місті Житомирі.
Так ось жодна, жодна з там ряду заяв, жодна не розслідувана до кінця і не притягнена жодної людини до відповідальності.
двадцять третього серпня дві тисячі п'ятого року указом Віктора Ющенка Георгію Гонгадзе було посмертно присвоєне звання Героя України. А двадцять другого грудня дві тисячі восьмого в Києві у сквері на вулиці Великій Васильківській був відкритий пам'ятник Георгію Гонгадзе та усім журналістам, загиблим за свободу слова. Житомирські колеги Георгія вважають, що його діяльність і смерть стали одним з головних поштовхів до змін в Україні.
Смерть е- Гонгадзе дала нам, от, от нам дала вона помаранчеву революцію, потім дала Майдан, а тепер ми з вами зараз тут стоїмо тільки через те, що нам дозволяють тут стояти, а на, нас не розганяє Беркут, і ми маємо право говорити. І ми маємо бути вдячні йому за це, і ми маємо завжди пам'ятати.
Журналісти телеканалу С К один також долучилися до акції, всі разом виклали свічками скорочене ім'я журналіста і цифру п'ятнадцять. Гія п'ятнадцять догоріла під стінами У М В С, а пам'ять про Героя України залишиться горіти в серцях людей назавжди. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Продовжуються судові баталії навколо А Т Б. Вже більше року пройшло, як громадськість міста виступила проти скандального будівництва в історичній частині міста. Про чергове засідання далі Андрій Іванюк.
А Т Б проти міської ради, проти А Т Б громада. Продовжується серія судових справ, пов'язаних з магазином А Т Б, який мав з'явитися за адресою Київська шість. Позовів між А Т Б та міською радою у судах близько двадцяти, деякі розглядаються навіть у Дніпропетровську. Цього дня розглядається справа щодо незаконності рішення міської ради про скасування права користування земельною ділянкою підприємству «Олеся», які збиралися і вже навіть розпочинали будувати там черговий супермаркет.
Оскільки я новий учасник процесу, суд зобов'язаний був мені роз'яснити мої процесуальні права, оскільки я не обов'язково маю бути юристом, і це обов'язок покладається на суд. Натомість суд уже перейшов до розгляду клопотань, почав відмовляти, не роз'яснивши мені мої процесуальні права.
Під час розгляду справи суддя давала зауваження представнику міської ради за будь-яке сказане без права слова. Натомість представник А Т Б дозволяв собі кричати на всю залу про анархію та свавілля активістів, на що пані Кудряшова не звертала уваги. Під час перерв у судовому засіданні представник А Т Б не хотів відповідати на питання журналістів і говорив тільки про свавілля активістів по відношенню до їхнього магазину.
У мене є докази того, що наш об'єкт був зруйнований незаконно, в тому числі в цьому приймав участь, сказав на засіданні пан Розенблат, Юлія Демчук по новинам постійно її показував. Тобто без жодних документів зруйнували наш об'єкт, спричинили збитки більш ніж на п'ять мільйонів гривень.
Юлія Демчук надала суду усі докази незаконного користування земельною ділянкою підприємством «Олеся». Активістка упевнена, що документи на право користування втратили свою чинність через зміну назви підприємства.
Таким документом є на сьогоднішній день акт на постійне користування і акт, і рішення видано на лише Т В Ц «Олеся», а не ніяке приватне підприємство. І сьогодні тому Скасовані всі декларації, накази на будівельні роботи, тому що саме приватне підприємство подало недостовірні дані, що воно має якийсь зв'язок з вже ліквідованим Т В Ц Олеся. Оце
Після розгляду клопотань від кожної сторони суддя вирішила зупинити справу. Нагадаю, раніше проводилися громадські слухання і громада вирішила, що за адресою Київська шість має бути побудовано сквер. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Новий театральний сезон стартував у Житомирському драматичному театрі. Театрали представили публіці нову виставу. Про відкриття сезону та прем'єру далі у сюжеті.
Черговий театральний сезон відкрито. У Житомирському академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги новий сезон розпочався з вистави «Любов та ненависть у Вероні» за п'єсою Григорія Горіна «Чума на ваші дві родини». Артисти зізнаються, що з нетерпінням чекали виходу на сцену, а старт сезону – це завжди особлива подія.
Це безумовно, це велике свято. Ми, ми всі, не дивлячись на те, що ми працюємо зараз у виставі, але всі чекають, коли закриється завіса, і це буде, ну, якийсь такий святковий момент, момент натхнення. Хоч і працювати попереду цілий сезон, але це, це свято не тільки для нас, я думаю, що для житомирян в першу чергу так.
Артисти співали наживо, а у деяких моментах вистави спускалися у залу до глядачів. Новий театральний сезон відкриває нові обличчя. До театральної родини приєднались молода актриса Юлія Іваницька та маститий актор В'ячеслав Давидюк. Також, за словами Наталії Тімошкіної, активно розробляється гастрольна карта. Актор Сергій Рогов розповідає, що скільки б разів не виходив на сцену, завжди відчуває страх.
Не буває такого, щоб я не хвилювався. Але ну, хвилювання воно буває різним, але ну, воно присутнє завжди. Тільки роблю крок на сцену, воно вже не пам'ятаєш про це. І сцена лікує всі хвороби. Якщо навіть людина хвора прийшла там, на роботу, вийшов на сцену, ти забуваєш про все.
Після вистави житомиряни зізналися, що актори виправдали їхні очікування.
Ми всі вистави відвідували і в цьому році надіємося, що так же само. Будемо все відвідувати. Да, нам дуже подобається.
І взагалі наш театр найкращий. І дитячі спектаклі ми водимо дітей, тому що ми працюємо в школі, і дорослі.
Найкраще.
Ми бажаємо нашому театру, щоб він процвітав, щоб він був ще кращі спектаклі, радував нас своїм репертуаром.
Цей сезон став сімдесят другим для Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
Олег Тищенко разом із сусідами власноруч встановлює дитячий майданчик, який на прохання місцевих мешканців передав депутат міської ради Олександр Рабінович. Чоловік розповідає, багато років жителям будинку на Тутковського шість доводилося ходити з дітьми до сусідніх дворів. Тепер у подвір'ї буде власний дитячий майданчик.
Собрались в подъезде все, ну, все, у всех есть дети, все собрались.
И общими силами собираем, ставим площадку. Я, щ- я вважаю, що вже народ повинен сам самоорганізовуватися до дій.
Оксана Горобчук розповідає, мешканці будинку дружні і спільно вирішують проблеми. Планували навіть створити О С Б Б, втім ініціатива не була успішною через необізнаність сусідів.
Хочется, чтобы был дом облагорожен, чтобы было красиво во дворе, чтобы были детские площадки хорошие, чтобы детям было где поиграть, а не бегать где-то по всем дворам, чтобы дом как-то более обустроенный был, чтобы в подъездах было красиво. Ну, это все намного зависит от самих же жильцов. Сами жильцы должны хотеть, а не только кто-то ими должен управлять, правильно?
Роз'яснити місцевим процедуру створення О С Б Б і їх переваги над роботою з ЖЕКами взявся перший заступник міського голови. Сергій Сухомлин розповідає, впродовж року у місті очікується створення щонайменше тридцяти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і популярність О С Б Б дедалі зростатиме. Тож завдання міської влади – сприяти цьому процесу.
Со стороны городского совета, меня лично, это поддержать людей, объяснить им в первую очередь преимущества создания О С Б Б, что это дает им. Вот. И все-таки э, создать в этом доме О С Б Б. Дом достаточно большой, э, в больших домах с большим количеством квартир создавать О С Б Б очень выгодно. Вот сегодня мы просто на цифрах поэтапно вот по, по каждой цифре рассказывали, какой, э, сколько денег они в принципе сэкономят, сколько денег останется на их дом.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків має безліч переваг і для підтримки новостворених О С Б Б з міського бюджету навіть цілеспрямовано виділяються кошти.